Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами на каналі Ros UA. І сьогодні буде таке цікаве та класне відео. Во, сьогодні я покажу вам, як, короче, купив тісто таке, щоб риба не втекла і клювала. Во. Так що, друзі, зараз ми його з вами розглянемо. А перед началом ролика поставте лайкос, підпишіться, поділіться, друзі, своїми друзями. Во, і напишіть в кінці класний та топовий коментар. Во. Вчора був в місті, скуплялися, бо день народження скоро в мене буде в середу 24 вересня. Во. Так що, друзі, і захотілося мені купити наживку для рибалки. Кажуть, що саме класне і риба не втече. Так що, друзі, давайте його розглянемо поближче. Значить, тісто у нас, друзі, 50 грам, ось о, протеїнове, слива, бум написано якесь. О, отаке у нас тістечко. Я пам'ятаю, на ставку знайшов таке саме, тільки воно було ванільне і там було 30 грам, вроде бы. Вроде бы 30 грам. В общем, коробочка така пластикова. Ось так вона, друзі, відкривається. Ось он. Беремо її отако за цю штучку, за оцю, і догори тянемо. Отак воно у нас, друзі, відкривається. Отак має вигляд свій ось. Во. На запах пахне сливкою. Во, ну. І все. Ну там, друзі, воно виглядає. Так. Давайте чуть-чуть візьмемо. А ну-ка. В общем, беремо, пробуємо. Катаємо шарик. Ну, воно дуже, кстати, дуже-дуже липке. Дуже-дуже липке. Ну. Не знаю, це може паличку його попробувати.
О, щось я не можу ось скатати це. Може, поставити та в холодильник його заморозити. Бо я ось у пальця тільки замазав, а кружечок я хотів скрутити. Ну, ось, дивіться. Ну, це воно таке повинне бути, походу. Все. Ну, так, друзі, бачите. Таке тісто, в общем. Липке воно, конечно, ну, пахне, в принципі, класно. Во, так що, друзі, отаке тісто я купив. Так що будемо пробувати, короче. Замазався, блін, тільки. Будемо, друзі, пробувати. Так, ну що, друзі, отаке. Такий обзорчик получився на наживку цю нашу, що ловить все. Так що будемо пробувати. Во, я ловив тільки на ванільку, то в принципі ловиться нормально, а на сливу ще ні разу не пробував, кстати. Так що, друзі, купляйте, теж пробуйте. Кажіть, чи буде воно, чи ні. І я попробую, піду на рибалку і вже вам напишу, чи виставлю відос. Так що, друзі, кому сподобалось таке невеличке відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, включаємо колокольчики включаємо, да, і пишемо коментарі. Во, що ви думаєте про це тісто? Чи буде воно на нього клювати, чи ні? Так що з вами був Ros UA. Всім удачі, друзі, всім пока.